Дивись, ти можеш вартість затраченого помножити на два і виставити таку ціну, і це буде справедливо. Для початку. А там як піде. А там можна і підіймати.
Let's watch that again.
Марія підказує ідею, щоб порахувати, скільки тобі за годину платять на роботі, і до вартості брелка додати. Йдемо в level, я же Нзот.
Been practicing night.
Не можна не левелапатись. Але це ж треба рахувати, скільки... м- Ти погодинно працюєш чи в тебе ставка? Я думаю, ставка, а якщо ставка, то просто немає інфи, треба рахувати. Бо я би довго голову ламав, як це порахувати.
Jump into the next round.
Дуже важко. Дуже важко дожив. Рахувати по бусинам, то собівартість буде невелика.
Incredible action
Ну, ще вартість за годину, плюс ще вартість. На яку кількість брелків ти хочеш зробити і... Не знаю, розділи суму, яку ти потратила, на кількість брелків, які ти хочеш продати. Теж може бути варіантом. Від ворон мав хуйню, але це бабки.
This one looks smooth.
Можливо, в Малігоса будуть карти покраще, ніж отой одненький гівномєх. Загалом на такі штуки можна трохи більше ставити, бо це не речі першої необхідності. Кому треба, той купить. Тому треба ставити щось, що було би прийнятним для тебе.
They just keep coming back for more.
Драконами мене відпиздили, п'ять драконів.
Let's see if this rookie can go the distance.
О, дубль. Я думаю, я маю взяти цього дезратла, як кожен поважаючий себе нзот. Дуже добре. Тут є. Можуть бути якісь енчанти класні. Мені чел показував на днях bubble на, на Муркулісі. І реборн на чомусь подібному.
To the next round.
О, на кінець impact з риби. На кінець, що там? Ревайндер, дві наги. Триплет для мене. Ну, ще один spell не прийшов.
Athleticism on display tonight.
Level. Треба брати карту. Можливо, варто ризикнути і цього от, е, мандрівника взяти. Можна YOLO зіграти його, отримати спробувати четвірку. Можна взяти taunt Реборну. А вже ж YOLO. Цього вчора копався на компі, що в мене було скачано. Знайшов один з відосиків, де в мене майже дев'ять тисяч. Ух. Аж сльоза прокотилася. А тут, блядь, вісім не можу, усюк. Обідно.
Ow, that had to hurt.
Добре, що бімба розбивається з першого удару. Це дуже важливо. В гарну карту вдарила вона. Правда, добили цього мандрівника, але за три купив, за один продам. Окей.
Let's watch that.
Ревайндер, бімба, автоматрон.
Can't.
Бімбами в нас більше синергії. Бімби з Нзотом гарно грають. У нас вже буде дві. Це темп. Let's go. Доволі чистий level up. Можна спробувати вкрасти карту якусь рандомну, але я рерольно пошукаю інші. Taunt Bubble нас цікавить, правда? Правда. І Taunt Bubble, і Evolve, тому ми заморозимо. Будемо малювати кабум портрет. Так тому й бути. Дві бомби, дві бомби з риби. It's okay. Дякую, Брофіс, що скільки треків поставив. Сиділи б в тиші всі. Дуже гарна музика. Ну, нормально вони всі були. Ну, один був новорічний, ну що ти ху- чи різдвяний.
For the start of a comeback.
Ух, файно. Файно. Далі все получиться. Один я ж переставав, я вже перестав. Дуже гарна музика. Так, а дай мені кангорку або Рівендера, будь ласка. Теж підходить. Четвірки в ролі. Четвірки в році. Та хоч одну, блядь, дай. О. Реборн нас цікавить.
Ну тоді не будемо евольвити, просто два taunt bubble и і погнали. Чи maybe це, це bait і евольвнути це діло.
A great athlete or an
Це зробить мій стіл не тільки хамлячим, а ще й трошки статовішим. Це важливо. Гарний трек. Треба лайк поставити. Поїхали. Цікаво, що покаже дід. Блядь, я так хотів, блядь, апнути вісім ка за день-два, блядь. Зараз так. Поїдемо, поїдемо, а тоді перепутав педалі, блядь, і воно щось якось не туди все. Добре, що я там каток понарізав з гарними топ один, наче я вмію грати. Нормально. Зате турік виграв. Ну я трошки не так там грав, як зараз. Сука, ну розбийте бомбу хоч одну. Що це таке? Лясі бімжі не можуть розбити бомбу. Рейтинг не показник. Ну, трохи показник, тому що якби в мене просто було сім ка, я б не виграв би. А в мене є сім ка і майже три тисячі годин в грі. Трошки інше. Це все-таки тут цей досвід, він дуже багато дав мені. Якби я не вмів це все врахувати і його загалом не було, я б ніколи так не грав би. Просто як дефолтний. Як тоді, коли я тільки взяв цей рейтинг, наприклад.
judge and I be sure to put on a good show.
Це, блядь, за роле. Краще.
Not everyone can make the cut.
Приборно. Загалом можливі гроші, але це, мені здається, якісь буквочки, якісь із не так написав. Шляпа, але можливо буде spell. Oil за нуль.
A great recruit featherweight fights.
Oil за нуль нам непогано так підніме настрій. Одрукувався. Ну, так буває. Так, я думаю, тоді, бачачи такі розклади, ми хочемо пересунути рибу десь подалі. В кінці розкриється, хай там добиває.
We've got a streak
Прошлому треба левелапатись. Ой, тут санскрінер такий мерзкий. У мене вже було два бабли, він два приніс.
Із неприємного до бомба не вдарить тепер та, що після шторму. Типу або в неї попадають, або вона десь колись потім розкривається. Але що це для нас міняє, нічого не міняється. Чиста перемога. Я цього разу впорався, краще пізно, ніж ніколи. Що в нас тут?
Oh, we can't.
Два спела, стати. Два спела імба. Імба, імба.
Now that's a big play. A good fighter also knows good strategy.
Зупинись, тьотя. Трек, зупинись, тьотя. Ну, можливо, там потяг, але, але я вирішив, що.
Uh, I think I'll go that way.
Гольф за нуль згодиться. Ласті, четвірки. Але ж я в Т п'ять, які четвірки? Дай п'ятірок. Аж одна є, але, але, але я зроблю з неї шістку.
Vision for this team.
Тоді можна евольвнути. Раз у нас є такі кніпочки, то. Тут файна п'ятірка є на столі.
Love to hear percussion.
То п'ятірка, щоб всіх качнути.
Can you trust what you see?
Let's go. Штука, оця штука.
Step nineteen of my
Санскрінер. М. Не хочу грати санскрінера.
Uh, I think I'll go.
Візьмемо ще одну амальгаму, можливо, з неї буде.
Packed house tonight.
Копійку заберемо.
An show.
Ну, в щось ми перезбираємося не зовсім стандартне.
This gladiator is using my favorite strategy. Winning!
Може я щось рибі помогти якось? Хіба якщо її позолочу. Ренолу дістав. Я конкретно про юніта. Я можу помогти йому по життю. У нього два юніта без ХП, в мене два юніта, в яких достатньо атаки. Живемо. Хілимося, живемо.
I hate to follow up this match.
Так, поки капа на місці, погнали в шістку.
This warrior is revisiting their strategy.
Кулі ми втрачаємо. Кулі ми тупим. Atrocity, Disco Shuffler.
A team is only strong.
Блять. Купи карту, тоді продавай. Довбойоб. Ай, sorry.
Рол. Дракарі, Дракісат. Пел за нуль, за два мене цікавить, може буде щось цікаве, але в мене амальгами, демонси. Мехаджей not bad, можна щось з ним придумати. Він Т шість, він весь стіл бафає. Хоч якось таунтити, навіть не знаю. Та ми так і сидим. Я думаю, може бути. Плюс прок хороший. Щось на next будемо вигадувати. Надіюсь, вони порозбиваються і потім величезні какахи доб'ють моїх опонентів. О, тут катакукумбер. Неприємненько. Але він десь тільки-тільки почав. Ну, поки непогано. Але опонент дуже небезпечний. В сенсі, скоріш за все, пиздюліна буде. Буде присутня. Там ще оця білка, що сумонить лайно. Нам треба якийсь бренд, щоб були екстра ресурси, і тоді можна буде на щось понадіятись. І, ну, все-таки мої сумончики покраще. Без атаки. Ну, андеди без атаки. Класичні. Але це десятий хід. На десятий хід я дуже багато назбирав і дуже нестандартного.
Let's watch that again. Oh, we can't?
Я думаю, слотом буде Малчезар. Ну, і він, і його коріш Архімонд, тому що по факту мені їх обох треба скидувати один без другого. Не потрібні.
That minion will be great for the heavyweight.
Ну то. Загалом я хотів би Брена. От очі можна було б зіграти. Да. Мені треба щось, що б'є лице. Ну такий план. Тому задумка. Тому <coughs> головна задумка. Золота в нас буде багатенько. О, Реборн. Сюди. Реборн сюди. Ще рерольчик. Діло ми зіграємо, чи морозимо ми броню? Я думаю, ні. Думаю, не варто. Думаю, варто скинути Архімонда і... Геть.
This gladiator is using my...
Я не подивився справа в тому, проти чого граю. Один хп багато би дали.
Тут, тут в ідеалі було б побільше потрейдити. Риба буде дуже неприємна. Якщо все буде файно, то на нас чекає дуже цікаве розкриття в кінці. Ще одна карта, і тоді треба, щоб мені просто стіл почистили. Його мають почистити. У нього лишається сто тридцять сім атаки. Це ще не все, ще має бути дві. Хуяк, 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 хуяк. Нормально. Поздули нахуй. І анімація така підходяща прокнула. Красиво. То, то мистецтво. Найс, ти не шариш. Не хочу. Хочу це для якихось магнетиків. Шість хочу. Продам хочу Брена. Поки є архімонт можна брати. Golden Touch не хочу. Це діло ми зіграємо. Шкода, що ніякий Брен не хоче підійти до нас. Є Реборн, ми спробуємо його зіграти. А що у нас по дезратлах аж, аж один. Можна фолбетом закритися. І того життя. Реборн на ще одну з амальгам, просто бо можу, це додатковий сумон, більші будуть. Тільки окей. Проти Токі на демонсах. Будемо цей магнетик ми чіпати. Таунт нам пригодиться. Поїхали.
This gladiator is using my favorite strategy.
Фолбет трішечки качне, я на next продам, це слот, якого зовсім не шкода. Блять, знов якийсь, сука, мертвий чел, просто в нього так дохуя. Не передать словами. Цього навряд чи вдасться так легко заскамити. Ну, дванадцять демеджа без рівіндера, це не серйозно. І воно ніяк не перероджується. Є бісти в лобі немає. Бісти в лобі немає. Ну, півкарти вб'ю. Принаймні я маю жити. Вже навряд чи я когось тут вбиваю, але я взяв топ чотири, плюс я виживу в цьому файті, скоріш за все, блять, Eternal Summoner їбучий дуже руїнить, але... Але наче все окей.
This is a real nail biter.
Може, Нола? <laughs> Ні. Нола ні.
Time for the fans. Let's see if this rookie can go.
А, шістки просто крутити, блін. Ну мені треба бренд, треба гроші або слоти. Це теж підходить. Теж мені подобається. Це подобається, бімба виходить.
That thing is great for the heavyweight.
Реборн на неї виходить. Сюди я хочу прикрутити. Хотів би бабла, конечно. Кліф, Нола. Нола. По-хорошому Нола, тому що, ну, карта ж. Доведеться грати її. Я позолочу бомбу. Це я хотів заюзати на Taunt Bubble.
Tonight, be sure to put on a good show.
Ех. Я собі позолотив. Топ три. Неочікувано. Нахуя Бранд? В мене амальгама, я граю в стати, а не в дезрату. Намагався. Але він три ходи не прийшов, коли в мене по п'ятнадцять золота. І це дуже-дуже погано. Ти крутиш багато high-tier карт, п'ятірок, наприклад, які дають тобі дохуя золота. У тебе при цьому карти tier чотири в середньому. Там риба, бомби, я їх прокачую. На багато-багато статів. Спели також рахуються. Бранд — це гроші. Гроші — це П Т С. Та виграю. Хто ж знав? Хто ж міг знати? Мені так пощастить. Мої сумончики побільше будуть. Що він усе викликав три стінки? Яких має чотири какахи. Наче з Мікою вранці гуляю. Викинула. Так, Токіна своїх гіга... гігасолянка в неї.
Oh, we can't?
Да? Дабл нолу можна зіграти. Я вже не встигаю по скейлінгу. Справа. Справа, вау, ти прийшов. У мене вже нема слотів. Гріндер.
Let's see if this rookie can go the distance. A semi-pro trying to get to the big leagues.
Пізно. Не хочу Taunt Bubble на амальгамі, бо вона ще хуй розіб'ється.
That's exactly who I would have drafted.
Я... Так то в мене, дивись, на рибі вже сто статів, а я її прям так, щоб навмисно, то й не качав.
Be sure to put on a good show.
Перш?
That is exactly who I would have drafted.
Так і зроблю. Нічого такого не прийшло. Ну що ж. Дивимося на бомбардування Infinity Token. В неї що там, п'ятсот статів карти, да? В баблика я б'юсь. М-м. Ну це цікавий білд. Дуже цікавий білд. І то, що він не займе топ один проти дабл ноли золотої, ну що ж, таке трапляється, але це дуже гарний топ два. Я он навіть вбив йому вже одну карту цілу. Я собі, ніхуя собі, я бажаю. Три карти. Два. Чотири карти. Це дуже багато. Тут розкриття просто імбіщ. Імбіще. Чатик, ви будете на Ютубі. На кінець то мій. Кінець то в мене рівендер маминої подруги. Рівендер, про якого вона просить не хвилюватись, та? Хто просто жартував? Пончик? Вже можна вмирати, вже він нічого не робить. Ну так-то по факту не так багато і не вистачило. Ладно, двісті статів, але це... Дякую, Ірина. Це гарне топ два. Я задоволений. Я люблю такі білди. І то, що вони інколи не беруть топ один, це того варте.